Любий друже, я Тяпа-Ляпа, а це моя чарівна гойдалка, яка любить рахувати. З одного боку сидить цифра, а з іншого ти маєш поставити стільки іграшок, скільки показує цифра. Якщо все правильно, гойдалка вирівняється. І я щаслива, а ти молодець. Ну що, гайда грати? Ой-ой, наші роботи загубились у космосі. Вони розлетілись на всі боки і не можуть знайти дорогу додому. Допоможи їм зібратися разом та врівноважити космічні ваги. Коли все буде правильно, роботи сядуть в ракету і повернуться на свою планету. Вперед, командире! Ура! Ти справжній герой космосу! Всі роботи врятовані і щасливі. Завдяки тобі вони повертаються додому на свою улюблену планету. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні мандрівки.